Всім привіт, друзі! Бога не цікавить релігія. Вона тут на землі тисячі років була і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя. Його цікавить ваша досконалість. Тому що якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже: «Я святий, і ви будьте святі». Ось чого чекає Бог. Покаяння – це навернення, коли ти з Богом живеш і сатана під твоїми ногами. А не коли ти ворогуєш і тебе розриває. Ти просто тоді маєш інформацію від Бога. Ти просто носій інформації, але ти не носій Бога. Таємниця Божа не здійснилася у твоєму житті. Таємниця здійсниться, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому чого Бог чекає, поки всі люди покаються. Якщо в твоєму житті немає істинного покаяння, якщо ти не занурений у покаяння, ти не занурений тоді в Бога. Ти не занурений у любов. Якщо твої справи не гідні покаяння, не відповідають зверненню до Бога, само собою ти не можеш тоді з'єднатися з Христом. А якщо з Христом ти не з'єднуєшся, гріхи тоді не прощені. А якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути, немає сили духа, ти не можеш наступати на цей світ. Тепер стає ясно, чим же займається Отець тисячу років. Він чекає, коли ми покаємося. Не просто придумаємо релігійні шаблони, але коли станемо Його дітьми, і Він прийде і обитель в нас створить, коли Дух Святий буде на нас і в нас. А коли Дух Святий в нас, тоді ми можемо збирати з Христом. Якщо ви не є частинкою церкви і вам необхідне покаяння, напишіть мені, щоб відвідати біблійну онлайн-конференцію в неділю. Вхід вільний, нехай береже вас Бог.